Вот, допустим, на первое у нас сегодня
Ось на перше у нас сьогодні суп з овочами і борщ. Борщ п'ять гривень, суп чотири вісімдесят коштує.
четыре восемьдесят.
Такий обід сьогодні у сто шістнадцятій гімназії Харкова. З початку цього семестру у школі нове меню, розповідає старша кухарка Тетяна Олійник.
Суп и пюре
Супи пюре готуємо, гороховий суп-пюре, звичайно.
едят.
Їдять. От сьогодні готували рагу з гарбузом, теж їдять деякі.
Тоже детки кушают, вот да, некоторые, да, да, есть, да.
Чи вам вистачає от тієї техніки, що у вас є, щоб готувати?
На, дан, на данный
На даний момент так.
Такі страви – вимога реформи шкільного харчування. З першого січня у школах заборонено годувати дітей сосисками і ковбасою, додавати у чай та какао-цукор. Сіль має бути тільки йодована і використовуватись у мінімальній кількості. Натомість у раціоні школяра має бути більше овочів, салатів, злаків, фруктів та ягід. Вдвічі має зрости порція м'яса. Середні та старші класи обирають, чим обідати самостійно.
Ну, все дуже смачно. Я сьогодні брав пюре, тому що я дуже люблю. Також взяв наггетси, це з нового меню. Е, Теж дуже смачні. Е, м, Класно, що їх додали. Мені вони дуже подобаються. Також взяв сирники, теж дуже смачні.
Мені подобається багато що. Я постійно їм, наприклад, пюре, так, з котлетами. Ну, це дуже смачно. Е, що е, про зміни? Ну, сьогодні я теж побачив е, нові салати е, з, з морквою. Е, там е, е, олів'є було. Так, е, я не дуже полюбляю салати їсти, ну, це взагалі. Е, Тому не знаю, як вони, ну, відчуваються, так.
Для молодших класів та дітей пільгових категорій меню фіксоване, готують їх коштом міського бюджету. За інші обіди сплачують батьки. Вартість обідів зараз зросла майже на двадцять відсотків. Торік порція вартувала тридцять дві гривні, нині – тридцять вісім.
Мої кажуть, що вони не голодні, їм смачно і просять більше грошей, щоб купляти. І ще й додому приносять, щоб їли. Да. Подорожчало, але воно незамітно. Так десь, ну, скажімо так, на двадцять-двадцять п'ять гривень можна з головою наїстися.
Честно говоря, я не знал об этом.
Чесно кажучи, я не знав, що є якісь зміни, але дітям подобається у їдальні. І до цього подобалось. Нічого не можу сказати, що щось змінилось. Мої діти завжди з задоволенням ходять до їдальні.
То есть всегда с удовольствием ходят в столовую и.
Керівниця міського департаменту освіти Ольга Деменко каже, ще пояснюють батькам, які тепер правила харчування, проводять опитування.
Частина батьків, е, вони вважають, що це дуже погано, що дитина залишається голодною. Ми будемо працювати з батьками, ми будемо прислухатися до думки батьків.
За словами Деменко, нові меню зараз діють у всіх ста вісімдесяти семи школах Харкова. Руслана Богдан та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.